Привіт, я Маша.
Я Олег. Ми хочемо розповісти вам історію про любов, яка змінює.
Ми познайомились з Сашком, коли йому було лише дванадцять років. І коли ми вперше зустрілись, мені одразу захотілося обійняти його, дати відчути, що я поруч і що він у безпеці. Він виглядав таким вразливим і беззахисним, він потребував родинного тепла. Саша часто просив, щоб його взяли на руки, і його обличчя вкривала широка посмішка, коли ми це робили. Навіть зараз, коли йому вже вісімнадцять, він все одно хоче, щоб його взяли на руки та обійняли.
Уже чотири роки Сашко живе в спільноті «Дім Гідності», і це наше друге Різдво, яке ми будемо святкувати з ним як одна родина. Різдво – це особливий час, коли ми збираємось всі разом і згадуємо народження Спасителя. Ми відчули його любов у нашому житті і хочемо ділитися цією любов'ю з іншими.
Рішення запросити Сашу в нашу сім'ю не було легким, і попереду на нас чекають виклики, але з кожним днем ми бачимо, як родинне тепло та любов змінюють його та допомагають зцілитися від тих ран, які були нанесені у минулому.
Любов дійсно творить дива. Для нас це не просто гарний вислів. Ми бачимо, як вона змінила життя Сашка та інших хлопців, яких команда «Дім Гідності» забрала з інтернату. Ми не можемо змінити його минуле, але ми можемо допомогти створити для нього нове майбутнє, де він знає, що його цінують, люблять і підтримують. Бути поруч із ним, бачити, як він росте і відкриває світ – це для нас велика честь і радість.
Любов – це найбільший дар, який ми можемо дати один одному, і ми щасливі, що маємо змогу ділитись ним із Сашком та з тими, хто потребує тепла та підтримки. Ми мріємо, що одного дня кожна людина з інвалідністю, яка залишилась сама, зможе відчути любов, яка здатна створити справжнє диво у їхньому житті. У це Різдво ми хочемо побажати всім радості, миру та любові, які наповнять ваше серце та дадуть нову надію. Щасливого Різдва!